Есть ленточки небольшие, по метру порезанные, чтобы завязать бантики. Есть ленточки побольше. Есть еще финтифлюшки типа украшений. Есть скотч, веревки. И, короче, давай. Еще. Шариков полно.
До наших друзів! І вони нас підтримують! Як можна їм відказати від такого задоволення? Всіх запросити і нам все ще більше задоволення. Ми дякуємо нашим друзям, тому що дійсно без них цього всього не було.
Ніхто не злякався дощу і дуже приємно.
Да. Ніхто, бачите, дощ там передавав на весь день, а от саме зараз його нема. Чому? Тому що погода теж за нас, природа за нас, і ми вважаємо, що це може є природи дяка за те, що ми там велосипедами, так що підтримуємо там, ну, якби, за зелений туризм, ми їздимо на велосипедах у походи, так? Ми з нашими багатьма друзями знайомимося у велопоходах. Тобто це, можна сказати, наш досуг, наше друге життя. Якщо перше це буденне життя, як у всіх людей, робота, дом там і так далі. А ось саме те, що приносить задоволення, це наш велотуризм, наші велодрузі і взагалі все, що пов'язано з велосипедом, це дуже добре. І я бажаю, щоб всі, хто ще замислювався, чи сідати на велосипед, чи ні, обов'язково приєднувалися до спільноти, приєднуються. У нас багато є автолюбителів, але це не заважає їм також їздити на велосипедах. Тобто це ми ще раз хотіли цим показати, що це не так уж, і я не знаю, хто там ще вважає себе ганебним, ще якось недостойним.
Сейчас как бы возле ЗАГСа. А через 2 минуты, уже через 5 минут они должны уже быть на подготовке.
Ой, наконец-то дошли!
Началось! Наконец-то! Наконец-то свадьба!
Мы сейчас так загородим.
Какая нога? Окружаем! Валерчик, давай! Опа!
Сюда иди!
За велосипедную свадьбу.
Дай бог не последний.
Все, кто будет, да. Теперь только все велосипедисты женятся через велосипед.
Кто женился, то и разводится.
Зачекай, кохана, парочки на мене. Зачекай, дівчино, зачекай, кохана, парочки на мене. Рада ти, я рада.
Девочки туда. Без велосипеда, девочки. Потому что они пошли ловить.